Чия ж земля? У Рава-Руській і досі триває конфлікт між міським головою та депутатами від фракції «Свободи». Останніх звинуватили у неналежному виділенні землі у місті. Натомість більше сотні містян і досі чекають на землю. Свободівці ж переконують, жодного процесу вони не затягують. Наразі хочуть перевірити, хто ж таки претендує на ділянки у Раві-Руській.
Місяць тому під час міської сесії більшість депутатів не проголосували за виділення землі 139 особам, оскільки документи міський голова подала за день до сесії.
Розглянути таку кількість заяв, опрацювати її комісія не мала змоги. Ну, так вона повідомила в своєму протоколі, що у зв'язку з малою кількістю часу документи опрацьовуються вибірково. Наша на це пропозиція була на сесії, щоб сесію не закривати, щоб була оголошена перерва.
До того ж, до депутатів від «Свободи» звернулись місцеві жителі. Вони стверджують, міський голова Рави-Руської пропонує їм укласти договір про землеупорядні роботи з однією місцевою фірмою, послуги якої обійдуться їм майже у 7 тисяч гривень, тоді як інші такі послуги надають за 2,5 тисячі гривень.
З більш ніж 20 фірмами, які виготовляють такі самі документи міста Львова та міста Жовкви. Суми, які називалися, це від 2200 гривень до 3000 гривень за пакет таких документів.
Відкидають депутати і звинувачення щодо виділення земельних ділянок собі та родичам. Стверджують, міський голова, яка і оприлюднила таку інформацію, навіть не називає прізвищ осіб, які начебто отримали ділянки. Та й ті, які мають будь-яку причетність до їхньої партії, землю отримували, як і всі інші жителі міста.
В тих 130 рішеннях є троє чоловік, які тим чи іншим чином мають відношення до депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Двох депутатів це є брати, ні, одного депутата брат і двох депутатів сини.
Натомість міський голова Рава-Руської звинувачення депутатів відкидає. Стверджує, нікого підписувати угоди щодо оформлення документів не змушувала, оскільки такі рішення не у її компетенції.
Рішення в міській раді видає секретар ради. Міська голова ніколи рішень не видавала і не видає.
А от кому таки дадуть ділянку у місті, мають визначити на найближчій міській сесії. Щоправда, Ірина Верещук вже впродовж місяця її не скликає.